Але це допомагали наші закордонні партнери, донори. Так, тут є і куртки. Ні, це закордонне виробництво.
Ні.
І куртки, і низ, штани. Тому, в принципі, для військових такі теплі на флісі.
29 листопада житомирські волонтери та представники влади передали 100 комплектів зимової форми для військових. Вартість комплектів – понад 600 тисяч гривень.
Передаємо 100 комплектів військової зимової форми на військову частину А3508. В першу чергу, як для нас, як для волонтерів, це дуже важлива передача, оскільки, перш за все, це комфорт наших військових, який ми можемо забезпечити.
Гуманітарний хаб завжди багато допомагає військовим. І сьогоднішня передача – це теж дуже важливо для допомоги нашим хлопцям і дівчатам.
Лише в синергії державна влада, місцеве самоврядування, громадянське суспільство, ми можемо дійсно зробити максимум для наближення нашої перемоги.
Директорка гуманітарного хабу «Житомир» Катерина Дроботько розповіла, що комплекти зимової форми 29 листопада відправлять на схід. Катерина каже, що від військових постійно надходять запити на медикаменти та спорядження. Волонтери гуманітарного хабу «Житомир» почали формувати наступну передачу для військових на фронт. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.